Вітаю вас! Я доктор VALIKHNOVSKI, і сьогодні ми поговоримо про ожиріння. Один мільярд людей з восьми мільярдів населення земної кулі хворіє на дану проблему. Чому так сталося? В першу чергу ми сіли за кермо автомобіля. Починаємо жити сидячим способом життя. Другий фактор, ви самі знаєте, скільки часу ми проводимо за гаджетами, за різними комп'ютерами, інтернетом, соціальними мережами, таке інше. Третє, ми почали харчуватися, але не зовсім корисною їдою і здебільшого на ходу. Група закордонних вчених провела величезне наукове дослідження, результатом якого став опис портрета людини, яка може захворіти на ожиріння. Отож, хто ця людина? Це чоловік або жінка, які мають вік більше тридцяти п'яти років. Це одружені люди. Це люди, які мають в своєму автопарку один і два автомобіля. І це люди, серед домашніх тварин яких є кіт. Як це не кумедно і парадоксально звучить. Отож вік більше тридцяти п'яти років дорівнює тому, що наш обмін речовин сповільнюється. Одружені люди, як правило, мають більший об'єм і калорійність порції. Щодо автомобіля все зрозуміло, ми менше рухаємося. Щодо кота, я думаю, що це фактор віддзеркалення малорухливого способу життя. Отож, як порада, заведіть собаку. А тепер трошки теорії. Оці дві кульки – це прообрази жирової клітини нормальної людини і людини, яка має ожиріння. Як ви бачите, їхні розміри різні. Коли ми поправляємося, розмір клітини зростає, а коли ми худнемо, він стає абсолютно нормальним. Дуже цікавий факт. Кількість клітин, жирових клітин, протягом життя стала і вона не міняється. Вчені вирізняють кілька типів ожиріння, і зараз ми з цим питанням розберемося. Отже, перший тип ожиріння – чоловічий тип ожиріння. Жирова тканина відкладається в надлишку живота і передньої черевної стінки. Жіночий тип ожиріння, другий тип. Відкладення жирової тканини відбувається в області стегон та сідниць. Такі форми ожиріння нагадують нам фрукти. В першому випадку яблуко, в другому випадку грушу. І третій тип ожиріння, змішаний тип, по своїй формі нагадує гарбуз. Ви, напевно, часто помічали, що вказані проблемні ділянки і сідниці, і стегна, і передня черевна стіночка худнуть в останню чергу або не худнуть взагалі. І в останній ситуації нам на допомогу приходить унікальний метод ліпосакції, який єдиний дозволяє зменшити кількість клітин як у жінок, так і чоловіків. Але після проведення даної операції контроль над власною вагою залежить тільки від вас. Кожен досвідчений лікар, побачивши хворого на ожиріння, скаже, що у такого хворого є величезні ризики у сорока чотирьох відсотках захворіти на цукровий діабет, у двадцяти трьох відсотках захворіти на ішемічну хворобу серця і у семи-сорока одному відсотку захворіти на певні типи раку. Як не дивно це звучить, запобігти ожирінню досить просто. Використати один з факторів або сукупність факторів, таких як здоровий спосіб життя, здорове харчування, фізична активність та уникнення стресу. Бажаю вам бути здоровими та молодими до ста років. Щиро ваш лікар VALIKHNOVSKI.